У Житомирі відбулось судове засідання у справі Артема Жоги. Чоловіка звинувачують у створенні терористичної організації.
Обвинувачений переховується від органів досудового розслідування, докази його винуватості збирались в порядку спеціального досудового розслідування.
Збір теплих шкарпеток та речей для військовослужбовців почали в обласному центрі.
Вже зв'язані два мішки гарних шкарпеток різного кольору. Хочу сказати, що вони будуть передаватися на передову.
Сьогодні, 8 вересня, у Корольовському районному суді міста Житомира відбувся розгляд справи з обвинувачення Артема Жоги у створенні терористичної організації. Судове засідання відбувалося під головуванням судді Людмили Шимон, прокурора Ігоря Швеця та адвокатки Людмили Петрушиної. Обвинуваченого у залі суду не було. Справу розглядали заочно.
Наразі перебуває на території непідконтрольній Україні, так званої території Донецької Народної Республіки.
Під час судового засідання прокурор Ігор Швець надав частину доказів, які доводять, на його думку, винуватість Артема Жоги у створенні терористичної організації.
Обвинувачений переховується від органів досудового розслідування, докази його винуватості збирались в порядку спеціального досудового розслідування.
Адвокатка Людмила Петрушина від коментарів щодо розгляду справи в обвинуваченні її підзахисного у створенні терористичної організації відмовилась. Не на камеру вона розповіла, що розгляд справи триває з 2017 року. У судовому засіданні була оголошена перерва. Розгляд справи буде продовжений у жовтні 2022 року. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Збір теплих шкарпеток та речей для військовослужбовців, які зараз захищають Україну, розпочали у Житомирі. Ініціатори акції – два військовослужбовці, які отримали поранення і зараз перебувають на реабілітації.
Коли почалась війна, було холодно, не вистачало, дуже не вистачало теплих речей. Ми вирішили допомогти своїм хлопцям, однослуживцям, щоб їм було тепло, щоб їм було зручно, щоб вони не мерзли, не хворіли.
Тепліше, да. Ти ходиш довго, бо я в розвідці служив. Я розумію, що таке, коли ти в грязі, в дощ, в тебе ноги перемерзаються, почки. Ну, коли теплі носки шерстяні, то воно не так перемерзаєш. І ми стараємося, щоб побольше пацанам дати, передати туди передачу, щоб їм хватало всім і щоб не боліли.
Бувало таке, що навіть по троє, по четверо пар носків міняли на день, тому що ноги мокріють і дуже часто хворіємо.
Ну, день, да, ноги мокріють. Ми поки не можемо на фронт поїхати, то ми поможемо їм так, щоб Люди розуміли, що за них ніхто не забував.
Тільки почали цей збір, ми підключили всіх наших бабулічок, пенсіонерок, які не можуть фізично допомогти, але вони нам в'яжуться. Ми їм надали ниточки, хто брав свої з дому, і ми будемо збирати вже готові шкарпетки, можливо, якісь рукавиці, шарфи, і будемо хлопцям передавати.
Крім шкарпеток, волонтери також збирають в'язані речі та нитки.
Дуже багато приносять навіть речей, які не потрібні вже вдома, не носять. Там кофти, шарфи. І от у нас є Леся, яка розпускає їх. І виходить отакі носочки класні, вони тепленькі, зручні. А зараз вже починаються холода, а це ось пряжу нам принесли, тому що там вже на сході вже холодно вночі, вони фактично на вулиці сплять. Тому ми вже думаємо про те, щоб вже забезпечити і по мірі можливості навіть плетемо сітки, будемо в сітку вкладувати.
На здивування, зразу ж після оголошення жінка принесла дві великі упаковки тонкої шерстяної такої пряжі, м'якої, зеленого защитного кольору. Ми були дуже раді, звичайно, відразу зателефонували хлопцям, вони приїхали, забрали і передали жінкам. Показали нам, що вже зв'язані два мішки гарних шкарпеток різного кольору. Хочу сказати, що вони будуть передаватися на передову для наших захисників.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
У Коростені відбувся фестиваль дерунів. Гроші від продажу збирали для Збройних сил України.
Сподіваюсь, що наша громада не буде байдужою, що вони прийдуть, нас підтримують, і ми щось зможемо купити, якийсь бронежилет.
«Повертайся живим» – виставку картин художників із 5 країн світу презентували у Житомирі.
Ми своє слово вставимо у історію цих подій.
Житомирянка Олена Легенчук стала військовою капеланкою.
Військовий капелан – це посередник між світом війни і світом миру.
У Коростені цьогорічний фестиваль дерунів вирішили не скасовувати, а провести в іншому форматі. Усі зібрані гроші від продажу відправлять на закупівлю обладнання одного із формувань Збройних сил України. На території міста облаштували 5 локацій, де місцеві господині випікали деруни. Ось тут, наприклад, можна скуштувати розумні деруни від місцевих бібліотекарів.
Сам благодійний марафон, коли продаємо порцію дерунів за 50 гривень, можливо, це малесенька часточка, але коли прийде багато людей, коли куплять ці деруни, це вийде один бронежилет. Сподіваюсь, що наша громада не буде байдужою, що вони прийдуть, нас підтримують, і ми щось зможемо купити, якийсь бронежилет і врятуємо чиєсь життя.
Одну порцію продають за 50 гривень. А за словами відвідувачів фестивалю, сьогодні можна не лише поїсти дерунів, а й допомогти українським військовим.
Повинні об'єднуватись, ніщо так не об'єднує, як все-таки. Хай маленьке свято, воно як сонечко. В такий важкий час допомагає нам Бути людьми, розумітися, що ми любимо свою державу, а своє рідне місто, свій древлянський край. Того я тут.
Локації облаштували у різних районах міста, аби всі охочі змогли скуштувати дерунів.
Ну, зараз такий час настав, що, ну, на жаль, настав такий час, що потрібно долучатися, потрібно підтримувати акції. Вирішили всім колективом підтримати цю акцію. Деруни взагалі любимо всякі.
А тут деруни печуть на мангалі. Переможниця минулорічного фестивалю каже, жодних секретів у приготуванні немає.
Потрібно картоплю спочатку посадити, це важко, це спина болить. Потім її виростить, скопати, обсипати, викопати, принести, натерти і пожарити. Це непросто. Але для наших хлопців, для наших захисників ми готові жарити її сутками, аби тільки скоріше перемоги, чесне слово.
Усі зібрані гроші відправлять для закупівлі тепловізорів для місцевого підрозділу, який нині перебуває поблизу кордону із Білоруссю.
43-й наш батальйон територіальної оборони, він знаходиться на рубежі із кордоном Білорусі, і вони потребують певного обладнання. От ми прагнемо зібрані кошти закупити оце обладнання для нашої територіальної оборони, тому що наразі вона виконує дуже важливу функцію.
Дмитро Поліщук, Олена Ваховська, Сергій Косюченко. Новини на Суспільному.
Більше 70 картин художників із п'яти країн світу представили у Житомирі на виставці, яка має назву «Повертайся живим».
Ідея цього арт-проекту, напевно, вона автоматично виникла з того, що ми, творчі люди, до цього відносимося, розуміючи в тому, що культура спасе світ. Якщо якась нація чи держава до культури має відношення посередкове, то, що ми спостерігаємо сьогодні з нашим сусідом, то він отак себе поводить і так себе вважає в цьому світі свою правоту. То, напевно, це треба доказувати своїм талантом, красотою, поняттям, любов'ю, дружбою.
Частина робіт на виставці присвячена подіям, що відбувалися у Маріуполі та інших містах, захоплених російськими військовими. Кожне написане полотно мотивує українських військовослужбовців повертатися додому живими та з перемогою.
І оцими от нашими роботами, які тут представлені в вигляді принтів, придумали для себе формат пересувної виставки. Виставка побувала у Вінниці, побувала у Литві, побувала в Греції, в військових частинах. Ми об'їхали чимало військових частин і головний акцент робимо на відвідування шпиталів, де лікуються наші воїни. Намагання достучатися до сердець цих хлопців і, до речі, не лише їх, а й їхніх Дружин, їхніх братів, матерів, сестер. Ми знаємо, що мистецтво лікує.
Свої полотна для участі в цьому проєкті надали більше 120 художників.
І метою проекту є підтримка воїнів-захисників через мистецтво. Частина робіт присвячена трагічним подіям, на полотнах зруйновані села, руїни шкіл, але поряд багато світлих та добрих картин, які мотивують воїнів, наших героїв, вертатися живими.
То цей дух, як його відтворити, є намагання у художників, тут це присутнє. І це дійсно якось зароджує в нас оптимізм, що ми своє слово вставимо у історію цих подій.
Виставка «Повертайся живим» триватиме до 16 вересня. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Житомирянка Олена Легенчук – військова капеланка. Про початок повномасштабної війни жінка дізналася, перебуваючи в Італії.
Я 22 лютого ще була в Україні, і в мене був запланований політ в Іспанію, тому 24-го я прокинулася в Іспанії від новин про війну. Це був шок, і коли перший стрес пройшов, перша думка була, що я можу зробити, як я можу допомогти. Ну і далі почалась волонтерська діяльність.
До початку російського вторгнення Олена працювала фотографом. Професія допомогла їй і за кордоном. З 24 лютого жінка фотографувала та збирала гроші для Збройних сил.
Я почала збирати кошти, власні кошти, і звідти почалися пересилатися дрони, взуття, одяг, тепловізори, дальноміри, ну все, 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 все. Автомобіль продала для того, щоб можна було поповнити, да, запаси там тепловізорами. Це було моє особисте авто, тому я поміняла авто на 15 тепловізорів. Ну ось це моя була діяльність майже півроку така.
Перебуваючи за кордоном, Олена познайомилась
З християнською службою порятунку, з військовими капеланами. І вони взяли мене в свої ряди. Їхала я в Україну, думала, що буду допомагати біженцям та служити хлопцям в госпіталях. Але, як Бог <laughs> зробив, я відразу в перший же день, як прилетіла в Україну, поїхала на схід, в Донецьку область. Там вся Донецька область, коли в'їжджаєш в неї, вона пахне смертю. Забиті, заколочені вікна, розбомблене, сіра обстановка. Що надихнуло? Надихнуло наші хлопці. Поруч з ними відчуваєш все клас, перемога, ось вона. А важко було дивитися на те, в яких умовах хлопці, на ці бліндажі, на те, що вони їдять, що інколи навіть нема що їсти. Інколи їм здається, що цивільне життя забуло про них. І їм дуже важливо донести, що ні, ви важливі, ми про вас пам'ятаємо. І я їм говорю меседж від всіх українок. І кажу, ми без вас взагалі не будемо жити. І Хлопці riдають, і хлопці підходять і кажуть, це так важливо. Ось така наша місія. Тобто ми веземо і духовну <laughs> піщу, і фізичну.
До хлопців на передову, людям в деокуповані села, окрім необхідних речей, команда капеланів везе із собою пересувний стоматологічний кабінет.
Мотоцикли, ну це може бути різне. У солдат дуже жахлива ситуація з зубами, щоб ви розуміли, стрес, погана вода. І вони страждають від цього, але коли вони дізналися, що це реально, щоб до них приїхала стоматологія, вони всі казали одне й те саме. Слухайте, тут є села, в них ще є діти, допоможіть спочатку їм. Я загалом тільки 3 тижні в Україні, але за ці 3 тижні вже в мене кожного дня якісь зустрічі або в військових частинах, або на передовій, або це робота з тимчасово переселеними людьми. І це постійний рух. Я була на півдні, була на сході. От, ну, я не знаю, більше, мабуть, 10 тисяч кілометрів. Військовий капелан – це посередник між світом війни і світом миру. І ось моя задача – принести туди хлопцям мир і показати, що життя триває, а сюди цивільним показати, що йде війна і про неї треба не забувати, і що хлопці потребують нашої допомоги.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
9 вересня у Житомирі буде хмарно, можливий дощ. Температура повітря від 6 градусів тепла вночі до плюс 19 вдень. У Бердичеві хмарно, дощ. Температура від плюс 7 вночі до плюс 19 вдень. У Коростені хмарно, можливий дощ. Температура повітря протягом доби від 5 до 18 градусів тепла. У Малині хмарна погода, дощитиме. Температура від 6 до 18 градусів тепла. У Новограді-Волинському хмарно, дощ. Температура повітря від 7 градусів вночі до плюс 19 вдень. В Олевську очікується хмарна з проясненнями погода. Дощитиме. Температура повітря від 4 до 18 градусів тепла.
Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру 101 пожежна охорона, 102 поліція, 103 швидка медична допомога, 104 газова служба. Універсальний номер служби порятунку 112 – єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.